Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні поговоримо про те, як убезпечити дітей під час літніх канікул від зайвого перегляду інтернету, а також як дистанційно контролювати, що діти роблять удома, коли ви на роботі або мусите відлучитися. Ну давайте, по порядку. Почалися літні канікули. Багато батьків не мають змоги залишитися з дітьми вдома через роботу, справи або просто обставини. Але ж як бути в курсі, як там дітки, і за потреби порадити щось, допомогти їм. Телефон – варіант. Але погодьтеся, буває незручно, а буває просто не можете дозвонитися, діти не чують, загралися або не біля телефону. У мене таке часто бувало, діти занурювалися в гру і просто пропускали мій дзвінок. Як ми вийшли в своїй сім'ї з цієї ситуації? Допомогли звичайні камери спостереження. Ми почали їх використовувати ще під час карантину, коли діти часто залишалися вдома самі. Хотіли знати, бачити реальну картину, чи навчаються, як у них справи. Ми встановили камери у вітальні, кухні та в коридорі. Також у дитячих кімнатах є е, камери, але не вмикаються та вимикаються самими дітьми за їхнім бажанням. Якщо, наприклад, їм потрібна якась допомога, або, відповідно, ми ненадовго відлучаємося, і їм так спокійніше, безпечніше, не включають і так себе почувають зручно. Скажу чесно, камери стали незамінними помічниками. Іноді, коли ми не можемо дозвонитися, заходжу через додаток, бачу, що все добре і заспокоююсь. А ще це зручно, коли діти щось там шукають, не можуть чимось розібратися, я вмикаю камеру, бачу, що відбувається в реальному часі і можу їм підсказати. Одного разу, до речі, я так знайшов пульт від телевізора, який ми не могли знайти два дні. Як обирати камери? Рекомендую брати ті, які мають мікрофон та можливість зворотнього зв'язку, щоб ми могли не тільки бачити, а й говорити з дітьми. А ще не соромтеся звернутися до консультантів у спеціалізованих магазинах, вони підскажуть вам, які моделі підійдуть саме за ваші потреби та за ваші можливості. У другій частині відео я покажу вам міні-гайд від мого сина Андрія, як встановити батьківський контроль на пристроях для безпечного користування інтернетом. Наприкінці також покажу фото з наших камер спостереження, покажу, як це працює в реальному житті. Дякую, що перебували на моєму каналі. Підписуйтесь, попереду багато щирих та теплих історій.
Якщо хочете встановити батьківський контроль на телефоні дитини, це можна і бажано робити без сторонніх додатків. На Android є вбудований сервіс Google Family Link. Все, що потрібно, це створити дитячий обліковий запис Google, а потім додати його до Family Link. Таким чином ви зможете обмежити час користування телефоном, дозволяти чи блокувати додатки і бачити, чим дитина користується. На iPhone все ще простіше, можна створити дитячий Apple ай ді, додати її до сім'ї і таким чином керувати часом і додатками, блокувати небажаний контент.
І так далі. І важливо, сторонні програми, які обіцяють заблокувати все, часто мають ризики безпеки, можуть збирати особисті дані, тому я би рекомендував їх уникати. Краще використовувати вбудовані інструменти, вони надійні, безпечні і розроблені спеціально для цього. А на сайті Apple Google є більш детальна інструкція налаштування батьківського контролю.